Пекінська капуста по-корейськи звучить як український борщ в французькому ресторані, але насправді це дуже смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це гарний настрій та любов, решта виведу на екран та напишу в описі. Починаємо з того, що нарізаємо капусту. Капусту ріжемо на такі умовні стейки і далі отак на три-чотири частини. Саме головне, щоб капуста була не маленька і не тоненька. Я дуже сильно люблю використовувати ось цю нижню частину, яка йде ближче до качана. Верхню частину, де зовсім тонка пелюстка, на цей салат краще не використовувати. Її можна лишити для якогось іншого салату або, наприклад, для борщу. До накришеної капусти додаємо одну морквину. Одна морквина – це поняття загальне, тому орієнтуємось на те, щоб загальна вага капусти з морквою була саме така, яка вказана в основному рецепті. Приступаємо до заправки. У нас тут соєвий соус та олія, додаємо спеції, які ви зараз бачите на екрані, і одну столову ложку яблучного оцту. Готовий маринад переливаємо до капусти, і нам потрібно це все перемішати. Щоб не ранити вашу ніжну душевну організацію, я перемішаю це все за кадром. Тут буде доречно додати відносно солі. Справа в тому, що капуста абсолютно різна. У мене попалася ну дуже солодка. Тому через добу, після того, як воно оце в мене замаринувалося саме в цій кількості спецій та солі, які я вказала, я трошки солі додала. Відразу не додавайте, навіть якщо вам здається, що трошки там десь її мало, краще відразу цього не робити. Хай просоліє, гарно промаринується, а потім вже ви відчуєте, додати чи не додати. чотири-п'ять годин капуста знаходиться в кімнатній температурі, і протягом цього часу ми її помішуємо там один-два рази обов'язково. Далі накриваємо і виносимо на холод. У мене це холодна веранда, ви можете поставити до холодильника. В холоді капуста знаходиться у нас протягом однієї доби, і за цей час нам потрібно помішати її хоча б два рази. Через добу пробуємо, якщо вас все-таки на сіль не влаштовує, трішки солі додаємо і на здоров'я смакуємо. Всім дякую за перегляди, всіх обіймаю і до наступних відео.